Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, як ви вже почули, на цьому тижні ми з вами будемо говорити про доброту, про добрі вчинки, які ми з вами е- відтворюємо відповідно до своїх близьких і друзів. Так? Так, малята. Е- і я хочу сказати, що всі, всі добрі вчинки ми з вами е- робимо руками, так, своїми руками. Наприклад, ми можемо погодувати бездомну тваринку, так? Так. Або ми можемо допомогти дорослим, або ми можемо привітати і зробити подарунок своїм друзям. Це все буде приклади добрих вчинків, які ми з вами творимо своїми руками. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам зробити е, таку, можливо, це буде листівка, можливо, це буде картина, яку ви можете теж подарувати своїм рідним або близьким, або друзям. Так от, я хочу сказати, що ми з вами намалюємо сьогодні долоньки, які тримають серце. А доброта, малята, вона завжди починається із доброго серця. Так, а в серці може прорости квітка. І ось сьогодні я хочу намалювати долоньки, які тримають серце, із якого проростає квітка доброти. Тож, приступаємо до роботи. Малята, якщо у ваших дорослих не було часу або можливості допомогти вам зробити шаблони долоньки і серденька, ми зараз це з вами навчимося робити. Вам потрібно взяти ось такий аркуш, невеликий, щоб там розмістилася ваша долонька картону. Це може бути навіть обкладинка з альбому для малювання, яка нам не знадобиться. Взяли, поклали ось так долоньку. Тільки пальчики не треба дуже широко розставляти, ось так, трішечки. Потім обвели ось так її ретельно, не спішіть, обвести олівцем простим. Ось так. Бачите? Щільно-щільно притуляючи до самої долоньки. У вас вийде силует ось такої долоньки. Потім, поки відкладаємо в сторону. Дивіться, я теж взяла, бачите, з Такий кусочок картона з обкладинки альбому для малювання. Я взяла ось так і склала навпіл. Бачите, білою стороною до е, гори, а ось такою кольоровою всередину. І дивіться, що я роблю, малята. Я малюю половинку серця. Ось так, дивіться. Бачите? Ми з вами вміємо вже малювати так. Ось так. Бачите? Потім, що ми з вами будемо робити? Олівець поки ставимо. Беремо ножиці, вирізаємо з вами ось цю половинку сердечка. Бачите, половинку. Обов'язково ось тут лінія згину є, бачите? Потім ми розвернемо, і у нас сердечко вийде ось таке рівненьке і пропорційне. Бачите, однакове. Симетричне буде. Так, і потім ви вирізаєте долоньку. Погляньте, малята, я вже вирізала, бачите, долоньку ось таку і сердечко. Що ми з вами робимо далі? Ми беремо аркуш альбомного ось такий папіру, беремо знову олівець, а тепер дивіться уважно. Ми беремо долоньку, бачите, тут у нас є великий, вказівний, середній, безім'яний, мізинчик. Великим пальчиком ми кладемо ось сюди, в праворуч, так? Дивіться, долоньку. І ось так. Вказівний пальчик може торкатися ось края, а великий палець трішки-трішки, дивіться, зовсім трішки, відступаємо від низу аркуша і обводимо. Малята, не швидіть і потихеньку, не дуже натискайте на олівець, не дуже. Ось ми шаблон долоньки обводимо ось так, щоб наші пальчики, бачите, нікуди не совалися. Ось так. Так, обводимо долоньку нашу. Ось, бачите, щоб тут було видно. Так, тепер дивіться, що я роблю. Цю ж долоньку, але перевертаю я, бачите, іншою стороною. І теж, бачите, роблю, щоб тут трішечки відступаю. Вказівний пальчик теж може трішечки торкатися краєчку і обводимо. Не дуже натискаючи на олівець, малята, не дуже.
Щоб було видно, але не повинно бути дуже прям таким, щоб воно було дуже чорне. Ось так. Ось ми обвели долоньку нашу ще. Дивіться, бачите, дві долоньки у нас вийшло. Ось тут, дивіться, коли долонька ось тут, я не проводю, щоб потім менше витирати було нам гумкою. Далі, дивіться, між двох долоньок я малюю ось так серденько. Бачите? Теж трішечки відступила і обводю, бачите, ой, не спішіть, ось так обвела його, ось так. Дивіться, серденько теж вийшло в мене. Ось тут доводимо лінії долоньок, а ось ці зайві лінії, що всередині, ми з вами витираємо. І я вам казала, для того, щоб е, легко було їх витерти, і не дуже вони були товсті, ми з вами не, якщо тут трошечки десь витерлось, ви допрацюєте, домалюєте. Так, ескіз роботи наше майже вийшло. Дивіться, у нас вийшло дві долоньки, ось так, які тримають серденько. Далі нам олівець не потрібен буде. Ми ескіз роботи зробили і далі будемо малювати фарбами. Так, це ми відкладаємо, беремо наш пензлик. Працюємо ми, малята, з вами акварельною фарбою. Так? І дивіться, що ми з вами робимо. Е, я пропоную із серденька намалювати ще е, квітку доброти, тому що в серці, в доброму серці завжди е, квітнуть квіти, так кажуть. Тому ми з вами, дивіться, спочатку ми з вами намалюємо квіточку. Чому, ви зрозумієте, коли ми почнемо малювати. Дивіться, ось із серединки серденька ми з вами малюємо ось такий стовбур, так? Ось така квіточка. Далі ми малюємо пелюсточки, тому що ми малюємо зараз зеленою фарбою. Ось так і ось так. Бачите, ми не дуже велику квіточку малюємо, тому що нам потрібно ось тут ще буде намалювати її бутон. Зеленою фарбою ми закінчили малювати. Тепер середину я хочу зробити помаранчевим кольором. Ось так. Я набрала фарбу і малюю середину ось, бачите, ось таким помаранчевим кольором. Свою квіточку доброти, малята, я бачу з різнокольоровими пелюстками. Тому я, які мені до вподоби кольори, домальовую ось тут ось такі е, пелюсточки. Але, малята, пригадайте, ми з вами малюємо акварельною фарбою, яка дуже полюбляє водичку. Да? Тому дивіться, не треба дуже зовсім доводити до серединки. Бачите, трішечки-трішечки залиште місце. Ось тут, подивіться, трішки, буквально міліметрик, для того, щоб наші фарби не з'єдналися в одну. Так, дивіться, ось я малюю іще. Так, і теж, бачите, трішечки ми не доводимо. Далі, який колір візьмемо? Жовтий, мабуть, да? Жовтий. Ось так. О, бачите, я побачила, і фарба трішечки з'єдналася з... Бачите, ось пішло. Тому що це акварельна фарба. Вона така у нас водяниста. Далі я візьму фіолетовий. Так, дивіться. І ось тут буде в мене ось таке окружочку теж. Ось тут треба трішечки бути охайніше і уважніше. Ось який. Бачите? Так, ну як ви гадаєте, якого кольору ще можна додати сюди? Е, так, давайте червоного додамо. Давайте. Обов'язково. Ось як, бачите, гарне. І теж ось так. Ось тут я вже була охайніше. Так, малята. Чому я вам сказала, що ми з вами малюємо спочатку квіточку? Тому що якщо ми зафарбуємо з вами долоньки і серденько, воно буде нам заважати, ми будемо вимазуватися у фарбу. А зараз ми з вами можемо вже розфарбувати сердечко. Дивіться, ось таким червоним кольором. Ось так. Охайно. О, бачите? Уже і зелена фарба у нас трішечки підсохла, тому вона вже не буде змішуватись. Ось так. Охайно спочатку по лінії обведемо, да? А потім зафарбуємо, будемо заглажувати. Так. Малята, не забувайте, що фарба акварельна дуже полюбляє водичку. Ось так. Зафарбували. Серце у нас червоного кольору, так? Ось так. А ось долоньки, малята, дивіться, у мене багато е, кольорів фарб, бачите? Якщо у вас менше, то ви можете взяти, наприклад, рожевий, але е, дуже-дуже е, мало беріть фарби, а більше водички додавайте. Якщо у вас є ось такий е, більш бежевий колір, як у мене, бачите, він такий жовтуватий, Бежевий, бачите? То ви можете ним малювати, зафарбувати долоньки. Дивіться, ось вони будуть такі. Це не жовтий, не е, колір. Дивіться, і тут теж дуже-дуже охайно. Там, де з'єднуються два кольори. І ось такою, бачите, я долоньки, ось, дивіться, додала водички, розбавила, бачите? Ось. Дуже не треба такий яскравий колір. У нас долоньки, бачите, вони можуть у кожного бути різного кольору, да, малята? У когось більш, більш рожеві, у когось більш жовтенькі такі. А навіть можуть зустрічатися люди з чорним кольором шкіри, так, малята? Так. І це теж у людей може бути. Ось так. Тому, але ми з вами зробимо ось, ось такого кольору яскравого. Давай. Щас закрашу. Так. Ой, що я делаю? Господи, вже вообще с ума сошла. Так, і другу долоньку ми з вами, бачите, ось тут у нас фарба. Фарба більш темніша виходить, тому ми з вами. Так, малята, бачите, ось тут у мене вийшло. Я зачепила рожеву фарбу. Це можна виправити. Ось так водичкою ми приберемо. Ось, замили, бачите? Так. Можливо виправити. Так. Хай трішечки воно там підсохне, тоді ми її приберемо. Ось так. Бачите, я поспішила. Дивіться, краска пішла, ми пензлик Бачите, малята, що я роблю? Дивіться, якщо у вас фарба поплила, ми намочили, вимили пензлик і відтиснули воду від нього зайву. І дивіться, що в мене вийде. Бачите, я майже сухим пензликом прибрала фарбу, яка з'єдналась. Так, тепер ми можемо продовжити. Бачите, у нас пензлик був так, як в якості гумки. Ось так. Це якщо у вас вже вийшла така помилка, як у мене, я поспішила. Ось так. І тепер ми тут додамо ось такої жовтої фарби. Ось, бачите? І розподілимо навкруги. Бачите, як я виправила помилку? Запам'ятали, якщо багато фарби, відтисли отак пензлик і прибрали, бачите, ось так, зібрали водичку, яка нам заважала. Запам'ятали? Тепер дивіться, малята, що в мене на малюночку виходить. Спочатку фарба була така темнувата, а коли починає вона висихати, вона стає зовсім-зовсім світлою. Потім, коли фарба наша висохне вся, малята, для того, щоб зробити більш чіткіші контури, наприклад, долоньки, квіточки, серця, ми з вами можемо взяти фломастери і обвести ось так по контуру фломастерами. І це буде закінчений край і більш яскрава робота. Тому зачекаємо, поки наша робота висохне, і зробимо її більш чіткішою. Малята, погляньте, моя робота висохла вже, бачите, фарба. Я її доповнила трішки по контуру фломастерами. Погляньте, уважно, уважно погляньте. Бачите, вона стала більш чіткіша, яскравіша. Ось так. І мені вона теж дуже-дуже сподобалась. Ось така у нас вийшла квіточка, яка проросла із серця, яке ми тримаємо в долоньках. Так, малята? Так. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Е, і я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Я з вами прощаюсь. До побачення.